Неодноразово на таких вже перемовинах можу сказати, що опозиція на сьогодні запропонувала п'ять різних варіантів вирішення питання виходу з цієї політичної кризи щодо відновлення дії Конституції дві тисячі четвертого року, ну і, можливо, потім в подальшому початку конституційного процесу, тобто змін до Конституції, але вже дві тисячі четвертого року. Кожен раз, коли ми приходимо з новою ідеєю, яка є юридично обґрунтованою, яка має, власне, схвальний відгук у фахівців, в тому числі конституційного права, Партія регіонів і комуністи кажуть, що це не підходить, і не підходить тільки з одної причини, тому що вони не хочуть відновлювати баланс влади в Україні, вони не хочуть, власне, ввести процес в конституційне русло, і, відповідно, навіть сьогодні, коли ми сказали, що ми цю постанову готуємо, ми збираємо підписи і вносити в зал, то, наприклад, заступник голови, перший заступник голови Верховної Ради України Ігор Калєтнік сказав, що, вибачте, а ми її не зареєструємо, тому що це не конституційно. Тобто вони на себе навіть апарат Верховної Ради України, керівництво Верховної Ради України перебирає е, повноваження щодо того, визначати, конституційна постанова, яку пропонують народні депутати, чи не конституційна. Тобто абсурд повний. Єдине, що ми бачимо, немає бажання вирішувати це питання. Тема заговорюється, тема в будь-який спосіб вони намагаються сказати, що треба вирішувати в конституційному полі, тобто згідно з тринадцятим розділом Конституції, але на просте питання, а як ви раптом повернули Конституцію дев'яносто шостого року згідно з тринадцятим розділом Конституції, вони кажуть, ну то перегорнута сторінка, це все діє, давайте говорити вже виходячи з того статус-кво, який є. Бачимо, що бажання розв'язувати ситуацію немає, процес затягується, ну, очевидно, вони сподіваються, що е, протести стихнуть, вщухнуть, Майдан розійдеться і, можливо, е, тоді їм вдасться це питання вирішувати. Хоча, насправді, я думаю, всі вже розуміють, що е, так просто це не завершити. Дякую.
Питання можна? Зараз коротка інформація.
Зараз. Коротка інформація, Ростислав Павленко, народний депутат.